Себе, будь ласка.
Люба Яцик.
Ви давно ходите, з самого початку створення.
З самого початку від заснування, 2 роки.
Ага, то не ви, я не знаю, десь я бачила, хтось вишиванки готує. То ви, може?
Я вишиванки вишиваю, наш керівник в моїй вишиванці і багато ще тут хлопців. Просто зараз холодно і не видно.
Ну, ви дуже гарно співаєте, видно, що ви активна і гарний голос маєте.
Дякую.
Ну і що ще? Вам подобаються пісні? Ви давно співали? Ти в хорі десь співали в житті?
Завжди, всюди, де я вчилася, де я працювала, завжди співала.
Колектив вам подобається, диригент взагалі нас супер.
Так, так, звичайно.
Дуже приємно. А ви зараз працюєте чи ви на пенсії?
Ні, я не працюю.
А можна запитати, яка ваша діяльність була колись?
Не зрозуміла.
Ваша професія?
Я економіст.
О, ну дуже приємно. Ну я там деколи знімаю, дивлюся, так ви гарно співаєте, ви сама активна в колективі. Дуже приємно, дякую.
Прошу, будь ласка.